Тож, вітаю! Сьогоднішнє наше відео про ту машину, яку ви побачите в заголовці відео 100%. Це Міллє. Зветься вона або CM 6160, 6360, 6560. Щось з цього, на ній нема наклейки. І ця історія продовжується про ті кавомашини, які власник в якийсь момент не зрозумів. Не зрозумів і позбувся їх. Швидше за все, ту машину просто викинули. Звісно, поки привезли її на Україну, там ціна різних людей туди додалась, і вона трохи стала коштувати стільки, скільки треба, але при тому набагато менше, ніж нова. От, то ми повертаємося до того, що такі прилади, як Мілі та Нівона Міллє, треба розуміти. Розуміти, що у вас не кожна порція кави вдасться. От, і що машинка, можливо, вам принесе якісь запитання. Бо іншої відповіді в мене просто немає. Давайте робимо собі чашечку кави. Я собі поки не Юрій зварив. А ту ми, звісно, зараз позапускаємо, будемо вивчати. От. То все до того, що іноді рішення не треба робити згаряча, чесно кажучи. Взагалі не треба. Тобто, якщо у вас там щось вас збурює, якісь емоції, краще почекати хоча б день, і на наступний ранок ви зрозумієте, що деякі дії не треба було робити взагалі. О, я думаю, власник тої машини, якби знав, дуже пошкодував би. Тож, наше смачне еспресо готове. Це мій купаж 80 на 20. Кава, як не крути, як то в відео в всяких рекламах кажуть. Щоб гарно почати ранок. Кремова, гаряча і під приємну музичку. Розумію, що день буде вдалий. Ну, а ми переходимо до нашого героя. Ось наша красуня. Ой, я навіть не знаю, який це колір. Певне, Black Obsidian, якщо він так називається, як і в 6350. От, а дивлячись на те, що у нас в цій модельці є підсвітка чашок. От, я думаю, що це 6560 моделька. Для мене, звісно, загадка, чим відмінна 6160. Там, да, всякими написаними технологіями на коробках. Вот. Але з того, що я бачу, в мене була 6560, і ця виглядає так само, ну, наче ті самі системи. То будемо її так називати. Тож, Поки ця машинка їхала, її порахували недіючою якогось дива. В неї не було переднього піддона. І його, по суті, там теж немає, там я поставив від іншої кавомашини. Вона була обліплена скотчем. Тобто, якщо ми подивимося, ну я вам покажу, звісно, на бачок з водою він виглядає дуже печально. Давайте глянемо верхню кришу. О, теж така собі історія, коротше кажучи. Ця так-то нова машина, давайте скажемо так, коштує хай буде 1300 євро. Крім оцих ситуацій по корпусу, там, до речі, боковина виламана була, тут я поставив іншу боковину і дверку до неї. От. Запитань нема до цієї машини. Давайте каву приготуємо. Від себе додав налаштування кавомолки, повернув трохи регулятор. Коли тільки що вмикалась, трохи капало з виходу гарячої води. Можливо, ссилатись на мультиклапан, можливо, але ви зараз побачите рік, побачите пробіг цієї машини. І ні, на мультиклапан не знаю. Навіть якщо там давати якісь, ну, дивіться, трохи прокапає з мульта, тут я згоден. Але чи це привід, щоб позбуватись кавоапарата? Ой, для мене сумнівно. І, до речі, помилка 17. За мілкий помол. Зараз зробимо його більшим, бо я його накрутив на мінус 3 від можливих. Робимо трохи більшим помола. В більшу сторону можна і не вмикаючи кавомашину робити. От десь на 2 кліка. І запускаємо знову готування. Певно, да. З мультиклапаном тут якесь запитання. Розберемо, почистимо, змастимо. От. І все ж таки, коротше, ця машина випуску 12 місяць 23-го року. Тобто вона як не крути була ще на гарантії. Що людина психанула? Ну, здогадуюсь, що типу новий апарат, але так себе повів. Ну, тим не менш, віднесли в сервіс. І готування у нас гарно пройшло. Да. То мультиклапан, скажімо так, не ідеальний.
Але при тому, навіть не знаю. Коротше, я б сказав, що в нього десь 80% його життя. Змиритись з цим можна. Головне не перебирати з мілким помолом, як я роблю. Тобто в тому значенні, в якому я поставив, ну, з завода, в принципі, отримати неможливо, тільки якщо, звісно, люди запускали дуже темну каву і кавомашина почала видавати нам отаку помилку. Ну, причину ми вже знайшли, чесно кажучи. Міняти той мульт навряд чи є сенс. Тобто я думаю, що він на сервісі коштує там 200-250 євро. Ні. Вся кавомашина мені обійшлась в таку суму, скажімо так, але, звісно, до неї треба додати піддона. От. Ну, мультиклапан я про всяк випадок все одно розберу, змажу. Це якимось чином допоможе йому жити. От. Але отак. Гарна кавоварка, ціна якої 1300 євро за невеликого запитання, я б сказав, яке може обійтись легким обслуговуванням, стало для власника нулем. Тобто її просто викинув. Зробимо молочний напій. А до цієї машини суперово підходить молочник від Міліта Баріста. Отвори по діаметру співпадають, вставили. І вона нам пише: додайте водички. То додаємо і робимо собі лате. Пінить машинку круто. Тобто оця система з цим мультиклапаном, з додатковим датчиком температури на бойлері дозволяє апарату робити крутезний молочний напій. Тобто там, як на упаковці коробці цих машин пишуть, що там супермолочна система, з цим я повністю згоден. Дивимося. І коли в машині я тільки зробив декальцинацію перед вимиканням, то може оце прокапування клапану десь цим і обусловлено. Тобто, да, можливо, мульт тут не ідеальний, не новий, але 11 місяць 23-го року і пробіг, я зараз вам скажу, 700 чашок. 700 порцій зробила ця машина. Це дуже багаті люди, які можуть собі дозволити таке задоволення. Дивіться. Так, hot milk нам не дуже треба, а от опінення молока, да. Ну, єдине, що, звісно, оцей контакт молочника і капучинатора не ідеальний, то трохи така ситуація. От. І з цікавого, оцей конектор, який на молочнику, теж його розбирати, промити, після чого піне краще.
І виходить крутезний молочний напій. Гарний, приємний. Крутезне лате. Отак. Кавомашина з невеликими, ну скажімо так, не ідеальними діями, які досить легко устраняються, визвала в людей отаку реакцію, що вона тепер стала нашою. Клас. Завжди можна зробити отаку продувку молочної системи. Вставляємо в піддон, натискаємо продування і подивимося, як вона після цього пінить. Бо вчора пінила суперово, а мені здається, що теж продути молоко трохи і теж все налагодиться. До речі, цікаво, якщо звернете увагу, з різних носиків <laughs> біжить різна вода. Одна з молочним відтінком і інша з водяним. Це якраз за оцієї системи, яка предназначена для того, щоб покращувати пінення молока і, в принципі, злегшувати керування всією кавоваркою. При цьому при продуванні завжди просить поставити носик піддона. Десь читав, що воно може продуватися з під'єднаним молочником. Що, пробуємо пінити ще. Так, знову трубочку до нашого молочника. І цікаво, що буде. Так, додаткові Overdrinks, Milk Froth, пінення молока. Дивимося. От, до речі, час прийшов, і отакий напій у нас виявився. Є таке діло. Ну, все ж таки будемо розбирати мульт і змащувати.
А причина, дивіться, оці часточки кави, які потрапили нам в мульта. Навіть мені здається, що вони потрапили скоріш даже при перевезенні, або із-за мілкого помола при готуванні.
Що переборка мульта ні до чого не привела, але в цій машині по молочній системі є оця цікава трубочка. І дуже часто люди жалуються, що оця ерунда забувається, і тоді пінить погано. Так давайте її помиємо. Розбирається досить просто.
Дістається оця річ і з усіх боків щіточкою промивається. Зараз ми це і зробимо. Клапан в гарному стані, він і є новий, то там можна сказати, як новий? Ні, він новий. А то, що пінить погано, це, мені здається, щось оця фірмова система додає. Давайте спробуємо наразі приготувати щось. Так, Our Drinks, пінення молока. І подивимося, наскільки воно допомогло. Ну, трохи краще, але не кардинально. Таку цікаву конструкцію. На носик одягнемо трубочку і опустимо просто в молоко. І подивимося, можливо, наше питання було просто з поганим контактом конектора до молочного стакана, який не від цієї кавомашини. Чому би і ні? Таке теж буває. Так. Бо реально іншого варіанту в мене немає. Зупиняємо. Ну, в принципі, нічого не помінялось. Це вже якась відповідь. Шукаємо далі. Відповідь виявилась із серії «Знайди собі роботу». Дивіться, з мультом все добре, все окей. Дивіться, як гарно піне кавомашина. Розібрав, під'єднав замість бачка контейнер з водою, імітую запуск, ну, щоб зрозуміти, що їй не стає. Давайте зараз запускаємо, і я вам підкажу, що в нас. Ну, в принципі, всі, хто в темі, вже зрозуміли, в чому справа. В молоці справа. Яготинське молоко не підходить кавомашинці. Заправив. Дивіться, яка краса. Шикарніша піна, висока, гарна. Замінив молоко. І навіть взяв недороге, але молоко. Тобто яготинське там технічні умови написано, а тут написано молоко. Тобто, ну, кому цікаво, Master Milk для себе, для дому не знаю, для бізнесу дуже підходить. Тобто для дому, певно, є варіанти краще. То що так, нормальна робоча кавомашина виявилась. І я сам собі знайшов роботу, намагаючись знайти проблему там, де її і не було. То хтось позбувся робочої кавомашини, можливо, теж так само під'єднали не те молоко, і вона почала так плюватись, і люди віднесли в сервіс, а там їм сказали, а вона працює, а вона додому, а вона не працює.
То тому дуже важливо читати інструкції. Там щось таке є, але, ну, крім інструкції, звичайно, дивитись мої відео. Тож дякую, отака класна історія класної машинці, яка не заслужена, тепер моя. <laughs> Отак смішно. Ладно, дякую, до побачення.